Це друга частина нашого відео. Катя там вбиває. А, чого ви до мене йдете? Я вже мертвий так.
Ой,
Давай, Катя, добаш.
Ти.
Добаш їх.
Кто молодец? Катя молодец. Правильно.
Тихіше.
Окей.
Зараз будемо трошки звертатися до. Зараз у нас, можна сказати, тихий час.
Все.
Це я кажу і на відео, і всім іншим.
Я, короче, не буду тебя оставлять в покое, зайчик.
Так, бери мене з собою. Бери мене з собою.
Подожди. Копье. Берем Каролину, мешочек.
Е.
Спасать бебика. С копьем.
І якщо що, це наша друга частина нашого відео проходження 99 ночей.
А у мене перша.
У мене тоді було мало зарядки, я поставила на зарядочку. А мені шкура.
Ты меня не будешь? Нет.
Ёшкин тут шкур. Забирай мою шкуру. Тут тепер у нас дві. Забери мою шкуру.
Одну я заберу мадамс. Сейчас. Алло. Алло. Нічого. На гараж папа поїхав. Сам. Угу. Сейчас.
Мене забери.
Алло.
Алло, алло. Мене забери з собою. Мене бери з собою. Ось наша карта.
Я самого Це виход десь 8 ранку.
Забери мене, ти чого так далеко? А ні, недалеко. А забери мене.
Не ти
Як уже встигла пробігти ніч?
Їжу порозкидав.
Підкажіть мені, будь ласка.
Все почав викидати.
Як? Як? Як?
Катя в шокі на згадувала.
Це капець.
Я думаю, господи, якщо хочеш зберегти сім'ю, перестань робити свої ці викрутаси. Є таке. Да, нема.
Катя, можеш мене взяти в мішочок?
Наверное.
О, совунья.
Сова. Що, Каролін? Да, гуляем 9 ночей з Кароліною.
Совунья.
На планшеті балакала, на телефоні знімала відео, ти мені позвонила.
Я зараз знімаю.
Ми сидимо.
О, подивіться на цю позу, як я лягла. Катя, подивись на цю позу. Ха.
Це мій телефон і знов знімаю відео.
Мілашечка. У мене теж була друга частина вже. Я зараз знімаю теж другу частину, продовження другої частини.
У мене було 5, 4, 3, 2, 1. Давайте подивимося, що ми можемо скрафтити.
Так.